Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз починається наша культурна програма і починається вона з ромашок. Сьогодні 2 червня, вечір. Я минуле відео своє закінчила тим, що казала культурна програма з дитиною. Катя запропонувала піти на виставу. Коли я сказала добре, вона сказала, а квітки вже є. Вона трішки там зайнята по справах, не встигаю побігти купити квіти, то я кажу, хіба я не куплю квіти? Куплю. І іду зараз вже в театр. Я маю вам це показати. Так ідеш і дивіться, які кущі троянд. Такі гарнюні. Гарнюні. Я Каті казала, давай, може, там троянди або ще якісь квіти. Вона каже, ні, мама, це якось пафосно, а це по-справжньому. Ну, і тут у нас вже троянди, але я запізнююсь в театр. Але дуже хочеться подивитися на оці шикарні троянди. Нічого собі. Вау! Треба буде якось ввечері сюди прийти, прогулятися. Ось, вже майже і прийшла. Привіт, Тарас Григорович! Ми сьогодні йдемо на виставу. І буде правда на землі. Та буде, безумовно буде. І люди вже там збираються. Боже, як пташки співають. Можна відпочити. А? <laughs> Люди теж вже підходять. Як тут гарно. Так, а я йду, мене вже чекає Катюня. <laughs> Селфі, селфі робить, яка вона гарна. <laughs> Я бачу, ти робиш селфі.
Тобою.
Зі мною. Пішли?
Сейчас на
А тут у нас ще сватання на Гончарівці. Пішли далі. Ой, як в театрі добре, працює кондиціонер. Дякую.
8.
Ну, так а що ти поробиш? Катюнь, а як вистава називається? Повернення блудного батька, да?
Да.
О! <laughs> А то прийшли на виставу. Я не знаю, як вона називається.
І таке буває теж. Люди в вишиваночках, такі гарнюні.
У випадку повітряної тривоги буде оголошено антракт. На час тривоги усім необхідно буде пройти до укриття. Подію буде поновлено після скасування повітряної тривоги. Бажаємо приємного перегляду.
Донька Альона. Сьогодні 22 серпня 76-го року. Твій день народження. Добра, мила і вродлива. Скільки тобі неважливо. В цьому світі будь красивою, коханою і...
Так і до інших.
Інколи навіть занадто.
Так, іноді занадто.
Так, занадто.
Іноді занадто, але це
Не псує абсолютно.
ні, це її не псує, прикрашає.
Так.
Так я продовжу, можна?
Так, будь ласка, будь ласка.
Не хвилюйтесь. Я від сонечко, я Боже. А тут Таня, ой, я так часто згадую наші консерваторські номери.
Помагай, помагай.
Ой, напевно, ще не всі знають.
Ні.
Ми ж з Танечкою готуємо новий концерт для фортепіано з домброю.
Фортепіано з домброю це.
Народ, ти мене добре чуєш?
Ну.
Коли 17 років тому ти зник, я сказала собі, ну що ж, не я перша, не я остання. Мені було важко, мені було дуже важко. Але я зібрала всі сили, кинула консерваторію, пішла в дитячий садочок акомпаніатором. Потім до консерваторії влаштувалася учителем музики. Натомість діти були завжди поруч зі мною. Кожен день я казала собі, нічого, колись він повернеться і побачить, на що здатна самотня тендітна жінка. Ну, а потім в боротьбі за виживання я про тебе забула, намалювався.
Зараз антракт. Вийшли трішки. Угу. А я взяла ось таку водичку, захотілося. Смачна кава? Скільки коштує? 30. Ага. Кава 30 гривень з вершками. А я взяла таку водичку, тому що захотілося попити. Ще не пила театральної води. Що заглядаєш? Що заглядаєш, дівчинка? Смачна кава? Смачна. Дивлюсь, чоловік в такій гарній вишиванки. Багато людей зараз прийшли в вишиванках в театр. А Катюня не встигла переодітися і прибігла, як ото було. Ну, таке діло. Смачна водичка, не газована. Катюня каже, я футболки, я не встигаю переодягнутися. Кажу, ну, літо спекотно, то що ти, дитино, поробиш?
Лишається лише одне – насолоджуватися. Насолоджуватися, я ще раз кажу, насолоджуватися кожною миттю цього чуда, людське життя. Хто згоден, хто ні?
Ми всі за! І розумно, і актуально!
Едуарде, пускай. Чому не? Чому мені, Боже, ти? Та-та-та-та-та. А є ще. О, Едуарде, я впевнений, я впевнений.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Гей, гей!
Але все-таки, об'єднуюча наша буде сімейна, фамільна, да-да-да. Додому я.
А.
А він що робив, падлюка? А ви що робили?
Додому я просилася.
А він що робив, скотина? А ви що робили, Лариса?
Додому я просилася.
А він що, свинюка, робив?
Мене все не пускав.
Давайте влаштовувати наші міщенківські вечорниці. Отак от без приводу, але є два торти, є Тетяна.
Пошлемо Службі безпеки України безпілотним системам, нашим прекрасним, які зробили подарунок нам такий гарнезний.
Такі вишиваночки, жіночки, вишиваночка. Все буде Україна. Так приємно було. Дякую вам велике, Олічка.
Дорогенькі, це щастя, коли глядач реагує, дарує такі.
Особливо, ну, енергія, це неймовірно просто.
А вистава, яка про актуальне в житті жінки.
Так, да. Так, вийшли ми вже з театру, зайшли за куліси трішки, поспілкувалися. Така вистава у нас була, емоційно відпочили. Зараз іду через парк, дивлюся, там молодь у нас так займається активно спортом. Багато діточок, підлітків на майданчику. А на яких мопедах у нас їздять. Але знаєте, що хочу сказати, що коли вже наприкінці і прапор України винесли, якось так багато людей виходять з зали і сльози на очах, так. Але кожен <laughs> не хоче показати, що у нього там сльози. От чого ми такі стримуємося? Ну, якось, а з іншого боку, ой, життя, життя, яке ти складне, просте, цікаве. Отаку культурну програму сьогодні Катюня влаштувала нам. Вечір.
Вечір добігає кінця, водичку майже випила. Ну, така непогана, без усілякого, не газована. Дякую вам за те, що ви подивилися відео. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.